Хваліть Бога в святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі і гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співами. Все, що дише, нехай хвалить Господа, алилуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь воцарився, у красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і опоясався, бо Він утвердив вселенну, і не захитається вона. Престіл Твій, Господи, од вічності, споконвіку Ти єси Бог. Ріки підносять голос, Господи, ріки підносять голос свій, ріки піднесли хвилі свої. Але Господь у вишніх могутніший від шуму великих вод, від сильних хвиль моря. Откровення Твої вельми правдиві, дому Твоєму належить святість, Господи, на довгі дні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, не зазнавалося серце моє, не підносилися гордо очі мої. Я не входив у велике й дивне, недосяжне для мене. Чи не смиряв я душу свою, наче дитину, відлучену від грудей матері? Душа моя в мені жадає тебе, як дитя грудей матері своєї. Нехай надіється Ізраїль на Господа віднині і навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляю Тебе, Господи, всім серцем моїм, в раді праведників і в зібранні. Великі діла Господні, вони жадані для всіх, що люблять їх. Діла Його краса і слава, правда Його перебуває вічно. Незабутніми зробив Він чудеса свої, щедрий і милостивий Господь. Він дає поживу всім тим, що бояться Його.
завіт свій пам'ятає вічно. Могутність діянь своїх явив він народові своєму, щоб дати йому насліддя народів, діла рук його істина і правосуддя, всі заповіді його вірні, тверді на віки вічні, встановлені на істині й правоті. Визволення послав Господь народові своєму, навіки поставив завіт свій, святе і страшне ім'я Його, початок премудрости страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Хвала Йому на віки віків. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь, віддавайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські, від голосу Його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадеську. Голос Господа розроджує лани і оголює ліси, в храмі Його все говорить про Його велич. Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над нами повіки. Господь дасть силу народу своєму, Господь миром благословить людей своїх. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже!